Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо трансформаторний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів, для усіх видів автомобільних акумуляторів від компанії MAXION, модель Plus двадцять S T. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас є інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій важкий, біля п'яти кілограмів. Вага його повністю в металевому корпусі. На передній панелі у нас ось такі є перемикачі для заряду шестивольтових, дванадцятивольтових, також двадцятичотирьохвольтових акумуляторів, регулятор струму, максимальний струм до тридцяти ампер. Також є шкала, е, амперметру, є шкала вольтметру і також, е, мереж-, мережа, е, живлення. Корпус абсолютно повністю металевий у даному зарядному пристрої. Під'єднується на живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На акумулятор під'єднується з допомогою стандартних клем. Є, е, додатковий запобіжник в комплекті. Даний зарядний пристрій має, е, захист, захист від, е, перезаряду акумуляторної батареї і також захист, захист від короткого замикання. Максимальна ємність акумулятор, акумуляторів підтримується до ста п'ятдесяти ампер годин. Додаткові характеристики і вартість даного зарядного ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.